Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про дві заповіді любові і про Отче наш. Такі є молитви. Тобто одна молитва, а друга не молитва. Зараз я розкажу Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Далі дві заповіді любові. Перша заповідь. Люби свого Бога твоїм серцем, твоєю силою, твоєю душею і своїми думками. Це найкраща перша заповідь. Друга подібна на неї. Люби ближнього твого, як самого себе.